Слава Ісусу Христу! Наш Бог є добрий, правда? Ми сьогодні маємо чудовий час, ми сьогодні маємо гарну можливість. Ми сьогодні можемо зібратися для того, щоб найперше прославити Його, вклонитись Йому, воздати Йому славу за всі благословіння. А дійсно, як сказав брат Василь, я є вперше сьогодні на вашому зібранні, в недільному. Я один раз був на молитві. І сьогодні, будучи тут, чуючи слово, яке дійсно надихає. І радий бачити кожного із вас. Бажаю, щоб Бог по-особливому благословив вас, щоб ваша церква, ваша Тарасівка була благословенна, щоб оці місця, які тут є пусті, вони були заповнені спасенними людьми. Хай Бог рясно вас благословить. Я думаю, що в вашій Тарасівці, я так догадуюсь, така причина, як і в нашій Тарасівці. Є багато людей, але вони не хочуть йти до церкви. У вас так само? Так само і у нас, друзі. Добре, хай Бог рясно всіх благословить. Я буду читати текст Божого Слова, трошки буду читати багато, щоб сказати свою тему. Це дуже відомий для тих, хто читає Євангеліє, це дуже відомий текст, Матвія, 25 розділ, із 14 по 30 вірш. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному він дав 5 талантів, а другому 2, а тому 1, кожному за спроможністю його, і відійшов. А той, що взяв 5 талантів, негайно пішов і орудував ними, і набув він 5 інших талантів. Так само ж і той, що взяв 2, і він ще 2 інших набув. А той, що одного взяв, пішов та й закопав його в землю і сховав срібло пана свого. По довгому ж часі вернувся пан тих рабів, та й від них зажадав обрахунку. І прийшов той, що взяв 5 талантів, приніс іще 5 талантів і сказав: «Пане мій, 5 талантів мені передав ти, ось я здобув інших 5 талантів». Сказав йому його пан: «Гаразд, рабе добрий, вірний. Ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого». І підійшов же той, що взяв 2 таланти, і сказав: «2 таланти мені передав ти, ось я іще 2 таланти здобув». Сказав йому пан його: «Гаразд, рабе вірний, добрий і вірний, ти в малому був вірним, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого».
Підійшов же і той, що одного таланта взяв, і сказав: я знав тебе, пане, що тверда ти людина. Ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся. Пішов і таланта твого сховав у землю, ото маєш своє. І відповів його пан і сказав йому: рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, збираю, де не розсипав. Тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам, і, вернувшись, я взяв би з прибутком своє. Візьміть же від нього таланта і віддайте тому, що 10 талантів він має. Бо кожному, хто має, додасться йому, та й дасться, та й додасться. Хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. А раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви, буде плач там і скрегіт зубів. Тема моя – будь вірним у своєму покликанні. Друзі, читаючи цей текст Писання, я сьогодні хочу звернути нашу увагу на три напрямки. Перше – це вибір та покликання. Друге – отримання талантів. І сьогодні Василь Григорович він дуже багато обширно про це говорив. І третє – це звітність. Читаючи цей текст Писання, друзі, я хочу його трошки сьогодні прирівняти для нас з вами, для нас особисто, тих, хто сьогодні є тут присутні. Перше, ми бачимо, що цей пан, він покликав, написано, своїх рабів. Тих, яких він вибрав, він їх покликав до себе. З ціллю, друзі. Я хочу сказати, що кожен із нас, брати і сестри, ми є вибраний, покликаний Господом. Писання каже, Ісус свого часу сказав, каже, не ви мене вибрали, але я вибрав вас. Ми є вибрані ним. Ще один з текстів, апостол Петро пише своє післання і каже, але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої. Тобто ми бачимо, що ці тексти, вони говорять про те, що Бог, Він вибрав. І Бог вибрав нас з вами, щоб ми були Його власністю. Друзі, і Бог, Він вибрав нас з вами і покликав нас, але покликав нас із ціллю, друзі. У Бога для всього є ціль. І для нас з вами є Божа ціль. І Він не просто вибрав нас з вами, ось просто взяв і вибрав. Ні.
Я згадую один текст Старого Заповіту, де Бог звертається до євреїв і каже: я вибрав вас не тому, що ви були великочисленним народом, ви були найменші. Але я полюбив вас. Друзі, Божий вибір до нас з вами підтверджується Його любов'ю. Він полюбив нас. І Він вибрав нас серед всіх людей. Він вибрав нас з вами і покликав нас з ціллю, щоб ми з вами були, як написано, святі й непорочні. В Післанні до Ефесян, перший розділ. Він вибрав нас, щоб ми з вами були святі й непорочні, друзі. Він вибрав нас з вами, щоб ми були Його власністю, Його нарід. Він вибрав нас з вами, щоб ми звіщали Його чесноти, щоб ми проповідували Його Євангеліє. Тобто Божа ціль у виборі не просто вибрав, щоб ми в неділю раз ранком ми прийшли на зібрання, побули і пішли. Ні. Бог вибрав нас з вами, щоб всі дні нашого життя ми з вами були Його власністю, ми з вами служили для Нього, ми з вами прославляли Його, ми з вами були світлом, були сіллю, ми з вами приносили плід. Ось Бог покликав нас, Бог вибрав нас. І читаючи цей текст Писання, коли пан він покликав цих своїх рабів, він їх покликав, і вони добре зробили, що прийшли. Так, але ж на цьому все не закінчилось, друзі. Тому так і в нашому житті. Бог нас вибрав і покликав. І ми добре зробили, що ми відгукнулися. Я згадую один з моментів, коли Петро прийшов в дом Корнілія, і Корнілій каже: ти добре зробив, що прийшов. Друзі, я хочу сказати, що це є велике благословіння, що коли люди, вони почули Божий поклик і відгукнулися. Ви знаєте, багато людей сьогодні, вони чують багато різної інформації відносно спасіння, відносно Біблії. Вони багато чують сьогодні Божих слів, вони слухають їх, але вони їх не сприймають. І оцей текст, він показує, що коли цей пан, він покликав своїх рабів, вони прийшли до нього, вони послухались і вони прийшли до нього, друзі. Але на цьому не залишається все так. Далі цей пан, він написано, він дав їм таланти. І дав кожному по його спроможності. Одному 5 талантів, одному 2, одному 1.
Я думаю, що кожен із нас, друзі, другий раз, знаєте, ми задаємо питання, і Василь Григорович сьогодні говорив про матеріальні статки. Я думаю, що кожен із нас, ми другий раз, знаєте, дивимось і можемо говорити, а чому тому тільки дав, а мені менше дав. Люди задають такі питання, і коли спілкуються з людьми, вони часто про це говорять. А чому оцей має благословіння, а я не маю? Але, друзі, тут написано, цей пан, він знав своїх рабів. І я вірю в те, що Бог, він знає кожного із нас. І написано, що він дав кожному за його спроможності. Тобто, Бог, ми говоримо такими фразами, Бог нікому не дає через силу, правда? Коли приходять якісь хвороби в наше життя, випробування, страждання, ми потішаємо, кажемо, Бог, брат, Бог не дає через силу, ти зможеш, ти зможеш. І ось так само з талантами, ось так само з матеріальними благословіннями, друзі, ось так само з дарами. Бог не дає через силу, Бог не дає для того, щоб людина, вона томилася. Ні, Бог дає стільки, щоб людина, вона відчувала себе вільно і могла служити. І ось він дав ці таланти, друзі. Для чого дав він ці таланти? Я для себе визначив такі напрямки. Перше, щоб ці таланти, вони працювали і приносили плід. Він дав їх, щоб вони працювали і приносили плід. Друге, щоб через це прославився Господь. І третє, щоб ті, хто працює, дати їм нагороду. Бог так само в нашому житті, друзі, Він дав для нас з вами таланти, Він дав нам з вами дари. І я вірю в те, що в церкві немає ні одної людини, яка б сказала, я не маю ніякого дару, я не маю ніякого таланту. Боже Слово говорить про те, що ми маємо декілька напрямків дарів Божих. Дари благодаті, Римлянам 12 розділ, дарів Духа, 1 Коринтян 12 розділ, дари Христа, Ефесянам 4 розділ. Тобто і всі ці дарування, які дає Господь, вони даються з ціллю. Вони даються для того, щоб людина, вона їми служила. Читаючи один текст, він мені дуже, дуже подобається, це до Колосян 3 розділ 17 вірш. І все, що ви робите, словом чи ділом. Друзі, і все, що ми робимо в нашому житті, чи словом, чи ділом, ми маємо все робити в ім'я Господа Ісуса Христа, так, щоб Бог був прославлений. Друзі, тому ось ці таланти, які дає Бог, дари, які дає Бог для нас, Він дає з ціллю, щоб ми з вами ось цим служили, щоб ми не присвоїли собі оце моє. Ні, ні.
Це Боже. І Він дав. І от читаючи цей текст, ми бачимо, що двоє з цих людей, вони зрозуміли, пан дав для них таланти, дав своє срібло. І вони пішли і працювали, друзі. Писання каже, служіть один одному кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті. Тобто Писання закликає нас сьогодні, щоб ми служили тими дарами. Те, що Бог дав для нас, воно не є наше. Але ми маємо служити. Ми маємо служити. Тобто ми маємо служити для інших. Ми маємо служити для Господа. Другий раз ми кажемо, я служу для Господа. Так, це добре, але що залежить від цього служіння? Яке моє служіння для Господа? Багато людей, знаєте, спілкуючись з людьми, вони говорять, я служу, я приходжу в неділю на зібрання. Я кажу, так це ти не служиш, це тобі служать, коли ти приходиш в неділю на зібрання. Друзі, Боже Слово, воно закликає сьогодні всіх, мене, нас всіх, щоб ми з вами служили. В церкві немає людей, які не отримали ніякого дару. Кожен із нас по своїй силі, по своїй спроможності він отримав дар. І Бог хоче, щоб ми з вами служили. Бог хоче бачити в нас з вами цей результат. Бог, Він довіряє нам. І Він дав ці таланти, друзі. І Він дав свої дари. Він довіряє нам. Але залежить від нас. Чи ми сьогодні використовуємо, чи ми сьогодні служимо тими дарами. Незалежно, який дар. Чи він маленький, чи він великий. Друзі, я би бажав, щоб Господь, Він ще і ще говорив в наші серця. І щоб ми усвідомлювали в своєму житті, як важливо ось те, що дав Бог, правильно використати. Як важливо послужити тим, що дав Бог. Друзі, хай Господь допоможе. Це говорить про те, що ми маємо прикладати зусилля. Це говорить про те, що ми не маємо дивитися на інших людей, хто має більше талантів, більше здібностей. Ні. Бо другий раз людина говорить, він дав мені, я маю, що я маю, дуже мало маю. Тому, коли він прийде, я йому поверну його назад. Ні. Ось за тим, що ти маєш, за тим маленьким, коли людина починає працювати, це зростає в різних сферах, і в духовному, і в матеріальному. Тому Бог хоче, щоб ми з вами, друзі, ми з вами те, що ми маємо, оцей талант, оцей дар, який ми отримали, щоб ми служили їм.
щоб ми служили. Третє, ми маємо розуміти про звітність. І в цьому тексті, де ми читали, там написано, що пан, він дав своїм рабам і пішов. Але прийшов час. Прийшов час звітності, він повернувся і покликав їх, щоб вони дали обрахунок із того, що ми отримали. Сьогодні нам було нагадано, що все, що ми маємо, ну це не є наше. Це є Боже. Все. Життя ми маємо, але Бог дав нам життя, друзі. Так. Здоров'я ми маємо. Бог дає нам здоров'я. Фінанси. Бог дає фінанси. Все дає Бог, друзі. Але ми маємо зрозуміти, і цей текст підтверджує, що коли цей пан він повернувся, він зажадав обрахунку. Він покликав ось тих, кого він вибрав, кому він дав таланти, для того, щоб вони дали звіт. Боже Слово каже так, тому кожен із нас за себе дасть відповідь Богові. Кожен із нас. Писання каже, що за кожне праздне слово людина дасть звіт. Друзі, я хочу сказати, що ми з вами будемо давати звіт за все. Неправильно використаний час, неправильно використане наше здоров'я, наші фінанси. Друзі, кожен за наше життя, за таланти, які ми отримали, за те, що десь присвоїли собі, маючи якесь духовне дарування, робимо собі ім'я. Друзі, ні. Так не має бути. Але ми маємо розуміти, прийде той час, кожен дасть відповідь перед Богом. І цей текст цього писання говорить про те, що він їх покликав. І ми бачимо, що двоє людей, вони з радістю прийшли. Вони з радістю прийшли до свого пана і сказали: пане, ось те, що ти дав. Дав 5, візьми 10. Пан був задоволений. Дав 2, візьми 4. Пан був задоволений. Друзі, ми з вами є віруючі люди. Ми всі віримо в Бога, правда? Але я хочу запитати, скажіть, будь ласка, чи серед віруючих людей є невірні люди? Чи немає? Чи всі віруючі вірні? Я би хотів, щоб всі віруючі люди, вони були вірні. Вірний то той, хто взяв ось цей талант, так? Людина, яка отримала це, людина, яка заслуговує довіри, тобто пан бачив цю людину, він заслуговував довіри пана, він йому дав. Ця людина є віддана, ця людина, вона щира, і він пішов і працював. Невірний, він трошки інший. Це людина лукава.
Я пам'ятаю свою молодість, 90-ті роки, коли я приїхав в Київ, багато працював по будівництву, і коли з заказчиком говорив, і ти говорив, що ти є віруюча людина, тобі більше не задавали питання. Я не знаю, хто з старших, ви це пам'ятаєте? Коли говорили, і ти кажеш, я є віруючий, вони казали, все, ми вам довіряємо. Від будинку, від дачі ключів, все. Настільки довіряли, тому що ці люди, я не знаю, звідки вони знали, це був розвал Радянського Союзу, але вони знали, якщо це віруючі, це є надійні люди. Їм можна довіряти. Я не знаю, як зараз, я зараз не працюю по будівництву, я не знаю, як зараз, чи щось змінилося, але трошки змінилося. Друзі, тому не всі віруючі є вірні. Але я би хотів би, щоб всі віруючі, вони були вірні, бо для вірних є велике благословіння. Хочу зачитати один текст Старого Заповіту, де Господь говорив до євреїв, це 5 книга Мойсея, 28 розділ. «І станеться, якщо дійсно будеш ти слухатися голосу Господа Бога свого, щоб додержувати виконання всіх його заповідей, що я наказую тобі сьогодні, то поставить тебе Господь Бог твій найвищим над усіма народами». Друзі, це Бог говорив до євреїв. Читаючи сьогоднішній цей текст Матфія, що говорив пан відносно цих рабів? Він казав, це велике було благословіння. Він казав, ти вірний в малом, над великим тебе поставлю. Ти добрий, ти вірний мій раб. Заходь в радощі свого пана. Друзі, хто із нас хоче сьогодні почути, коли ми предстанемо перед Богом, він скаже, ти добрий і вірний мій раб. В малому ти був вірний, ти отримав ось оцей талант, дар, і ти їм послужив. І через це служіння багато людей навернулися до Христа. Хто? Я думаю, що кожен із нас, ми хочемо цього почути. Ти добрий і вірний. Ти добрий і вірний, друзі. Тому-то ми маємо зрозуміти. І знаєте, поки маємо можливості, поки не прийшов сьогодні цей день звітності, ми маємо розуміти, що прийде той час, коли ми предстанемо перед Богом. І ми дамо Богові звіт за все те, що ми мали. Друзі, хай Господь благословить. Я бажаю всім вам, щоб ви були вірними Божими синами і доньками, вибраними Божими, вірними у своїх діях, щоб через ваше життя, через ваше служіння прославився Ісус Христос. І ще багато людей, вони навернулися до Господа. Добрий і вірний. Заходь до радощів свого Пана. Багато текстів є написано в Новому Заповіті, де Ісус Христос, Він говорив про ці речі, про всі ці благословіння.
Але що чекає невірних? Але що чекає тих людей, яких пан вибрав, які прийшли, які отримали талант, вони взяли, але вони його не використали. Але вони не пустили його в оборот для того, щоб, коли повернеться пан, отримав з прибутком. Для цих людей жахливий, жахливий кінець, жахливі слова, як там є написано, каже, лукавий і лінивий раб. Лукавий і лінивий. Ти отримав, друзі, ще раз хочу сказати, в церкві, в Божій церкві немає людей, які не отримали від нього талантів, дарів. Кожен має талант, хтось більший, хтось менший. Тому це говорить про те, що ми маємо сьогодні усвідомлювати. Ми маємо розуміти, що прийде час, час звітності за таланти. Друзі, в Божому Слові написано ось про виноградник, який свого часу Бог насадив. Ісаї 5 розділ. Він насадив в гарному місці, поставив огорожу, точило, башню, все зробив. Я думаю, ви знаєте цей текст. Все зробив і чекав. І що чекав? Чекав плоду. Чекав плоду, але він не приніс плоду. Але він приніс дикі кислі ягоди. І Бог каже, ось що я зроблю. Відніму огорожу, відніму. Все це відніму. Дам дозвіл звірам, щоб ламали, спустошували. І він порівнює це з ізраїльським народом, що він все зробив для нього. Друзі, я хочу сказати, що Бог для нас з вами зробив більше, ніж для євреїв. Тому що для нас з вами Він віддав Сина Ісуса Христа на Голгофу. Син Божий за тебе і за мене, Він був розп'ятий на Голгофському хресті. Він помер за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання. Він зробив набагато більше. Друзі, чи сьогодні ми усвідомлюємо це? Прийде час, коли ми предстанемо перед Богом, друзі, для того, щоб дати звіт. І ми бачимо, що цей пан каже, візьміть цього раба. Якого? Негідного, невірного, лукавого і лінивого. І киньте його в темницю. Друзі, хай Бог рясно всіх благословить. Дасть нам сили, мудрості, натхнення, бажання, щоб ми з вами були тими людьми, які отримали таланти, служили для Нього. Щоб ми з вами, коли прийдемо в Боже Царство, ми почули ці приємні слова. Добрий і вірний раб, заходь в радощі свого Пана. Щоб ми з вами не просто називалися, що ми є віруючі люди, але були віруючими людьми. Щоб ми з вами були вірні нашому Богові до кінця нашого життя. Хай Бог рясно вас благословить, будьте благословені.